Україна може відвоювати Херсон і звільнити правий берег Дніпра вже на наступній неділі. Financial Times цитує західних військових. Відремонтовані у Литві гаубиці повертаються в Україну. Російська Федерація збільшує особовий склад на території Запорізької атомної електростанції, використовуючи її як базу в зв'язку з тим, що об'єкт не обстрілюється. Лукашенко ухвалив рішення щодо проведення прихованої мобілізації в Білорусі для доукомплектації бойових частин. Франція не хоче Третьої світової війни, але допомагатиме Україні для боротьби на своїй землі, але не для нападу на Російську Федерацію. Про це заявив Емануель Макрон. Російська Федерація перекинула на кордон з Норвегією бомбардувальники, які здатні нести ядерний заряд.